Відповідь на питання: порядок отримання виплат військовослужбовцями за поранення отримані та лікування. Відповідь з конкретного практичного прикладу, де до об'єднання адвокатського звернувся військовослужбовець, який декілька разів отримував поранення, проходив лікування, але, на жаль, виплат жодних він не отримав. Порядок дій щодо отримання виплат було підготовлено, по-перше, це рапорт військовослужбовця, долучені необхідні медичні документи, довідка В Л К, форма сто, документи щодо отримання поранень, довідка про обставини отримання поранень та інші документи. Зазначений рапорт був поданий до військової частини, оперативного командування та Міністерства оборони України. Але, на жаль, рапорт не, не був розглянутий, передбачений законом строк у зв'язку із великою завантаженістю та, на жаль, військово